Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Болеса. Доброго дня. Безпечні водойми, архітектурний порядок і народна самооборона. В Ужгороді відбулося засідання міського виконавчого комітету, під час якого розглянули сім робочих питань. Серед інших – це питання про облаштування зон відпочинку поблизу річки та заходи щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах міста. А так, визначено два місця, де дозволений масовий відпочинок ужгородців. Це прибережна зона протяжністю тисячу квадратних метрів біля дитячої залізниці та вдвічі довший відрізок берега від провулку Навої до транспортного мосту у межах Київської набережної. Відповідно, ці дві зони найближчим часом зроблять максимально безпечними та комфортними для відпочинку місця.
Даним проектом рішення пропонується е, комунальному підприємству «Водоканал» визначити місця можливого підключення мережі, влаштувати водопостачання, е, водовідведення місць масового відпочинку мешканців міста біля води. І е, приватному підприємству «Закарпаття Електробуд» виконати заходи по освітленню території визначених місць відпочинку біля води. Департаменту міського господарства пропонується забезпечити обстеження дна річки Уж біля визначених місць відпочинку і спільно з Держсанепідемслужбою провести комісійне обстеження вказаних об'єктів.
Вступна кампанія у вищі навчальні заклади цьогоріч стартує на десять днів пізніше, з одинадцятого липня. Таке відтермінування у Міністерстві освіти пов'язують із проведенням антитерористичної операції на сході країни. Минулоріч вступна кампанія починалася першого липня і тривала до тридцятого, а в серпні починалися конкурсні відбори. Однак у зв'язку зі зміною ситуації в країні і в зв'язку з необхідністю задоволення потреб в отриманні вищої освіти жителів Донецької, Луганської областей і жителів Криму, початок вступної кампанії у цьому році розпочнеться одинадцятого липня і триватиме до першого серпня по всій Україні. От перший іспит З Н О розпочнеться, як і планували раніше, третього червня. Перші випускники складатимуть тести з іноземної мови. У Ратівському дитячому дошкільному навчальному закладі, що на Ужгородщині, вшанували свято Трійці. У своїх виступах вихованці садочку відобразили давні традиції відзначення зелених свят.
Перед гостями, батьками та педагогічним колективом виступили учні старшої групи, котрі продемонстрували присутнім хореографічні номери та вокальні здібності. Загалом садочок відвідують понад п'ятдесят дітей. Педагоги кажуть, одним з пріоритетів у роботі з дітьми є вивчення народознавства, тож і на цьому святі не обійшлося без фольклору та народної творчості.
Ми хочемо показати, що як давно молодые святкували эту трицу. Ми хочемо завжди нашим діточкам показати фольклор, народознавство, що як давно люди жили. І ми сьогодні вибрали зелені свята, трицю, і сьогодні вони покажуть, що як празднували.
Громадська рада Ужгорода починає роботу. Завершивши формування складу тиждень тому, члени ради вперше провели збори. Створені комітети, які займатимуться організаційними питаннями роботи самої ради, господарськими проблемами міста і планом дій на найближчий час. Яка ж вона? Громадська влада міста? Про це далі.
Тепер ще одна рада – громадська, працює на Поштовій. Народний контроль за діяльністю депутатів відтепер будуть здійснювати вісімдесят ужгородців. Вони ж втілюватимуть свої власні ініціативи. Принцип роботи громадської ради такий самий, як і в народних обранців. Напрямки діяльності розподілили по комітетах. Їх буде п'ятнадцять.
Пропонувати все ж таки комітет з питань охорони здоров'я залишити комітетом з питань охорони здоров'я, тому що такий департамент існує у міській раді. Це моя пропозиція. Дякую.
На першому ж засіданні після структурних питань активісти порадилися, чим можуть допомогти ужгородцям, які наразі служать на сході країни. Для закупівлі кількох бронежилетів розпочато збір коштів.
Я хочу звернутися до громадської ради з першою пропозицією допомогти фінансово на збір коштів на закупівлю цих трьох комплектів, які входять там, входить туди бронежилет, розгрузка, каска і наколінник, і делегувати мене двадцять дев'ятого числа звернутися до депутатів міської ради, також допомоги скласти, зібрати кошти. Нехай громадська рада сама вирішить, яким чином ми мож-, я можу зібрати. Було декілька пропозицій на якийсь рахунок, налічні гроші.
Перша корисна справа для самого Ужгорода – суботник на студентській набережній, що пройде тридцять першого травня. Організовують його самі студенти УЖНУ, а члени громадської ради обіцяють долучитися та закликають до цього усіх містян. Планові збори ради з різних питань будуть проводитись кожні два тижні.
Спека на дворі, порятунок у воді. Ужгородці, незважаючи на необлаштовані пляжі біля річки Уж, вже розпочали купальний сезон. Традиційно місця для купання міська влада визначила вздовж ботанічної набережної, а також від драматичного театру до транспортного мосту. Утім, існує низка ризиків, які чатують на відпочивальників. Подробиці далі у сюжеті.
Дорослі, діти та домашні улюбленці у спеку вода манить усіх. Попри засилля борщівника, сміття та відсутності елементарних зручностей біля річки, відпочивальників багато.
Тут саме чисте місто нормально. Тут сюди приходять мої товариші.
Ну, ми тут а, як перший раз, але мої батьки тут постійно купаються.
В Ужгороді є визначені місця для відпочинку на воді, але вони не облаштовані. Міська влада готова надати підприємцям місце, де вони можуть облаштувати комерційні пляжі, проте ті не поспішають братися за облаштування прибережної території. Тому міське керівництво намагатиметься самостійно хоча б мінімально привести до ладу муніципальні відпочинкові зони.
Саме елементарне це, щоб було людям де переодягнутися і щоб був якийсь душ. Раніше він там влаштовувався, але він такий був не, не дуже функціональний. Тобто це таке, що найпростіше, що ми можемо там зробити, щоб якось можна було хоч якісь мінімальні такі потреби там відпочиваючих задовольнити.
Якщо пляжі не готові до початку сезону, то санітарні показники води в нормі. Спеціалісти запевняють, купатися в Ужі безпечно. На це вказує лабораторний контроль, який один раз на два тижні здійснює Закарпатська СЕС.
Були досліджені, відібрані взірці води, досліджені за показниками мікробіологічними, санітарно-хімічними. Ну, по пам'яті це було десь сорок сім досліджень, з них нестандартних практично дуже мало, із двадцяти семи за мікробіологічними показниками не відповідав одна проба, відповідно з двадцяти по санітарно-хімічному одна.
Загалом на території Закарпатської області офіційно визначено шістнадцять місць для купання. Рятувальники наголошують, що не слід забувати про правила безпеки на воді та сумлінно ставитися до власного життя, адже тільки з початку цього року в області вже потонуло шість осіб.
Кордони розділяють, але спільні проблеми, як от загроза повеней, об'єднують. У дві тисячі восьмому водники України, Румунії та Угорщини розробили проект сталого управління природними ресурсами в межиріччі Тиси і річки Тур. Проект спрямований на підтримку природного середовища та захист населення тих районів, які за збігом низки факторів можуть опинитися у зоні повеневої небезпеки. Зокрема, передбачене виконання проектних і будівельних робіт із реконструкції батарської меліоративної системи та здійснення низки природоохоронних заходів. Формально втілювати міжнародний проект почали торік, а вже зараз, під час тематичного семінару в Ужгороді, координатори звітували про перші досягнення.
В Ужгороді відбувся міжнародний семінар, присвячений обговоренню перших результатів утілення транскордонного проекту з запобігання паводкам. Участь у зібранні взяли водники, екологи й аграрії з трьох країн.
A magyar Fél partnerünk a pályázatban, a romániai vízügyi
Верхнє Тисайське управління водогосподарства є партнером цього проекту, що здійснюється в рамках програми прикордонного співробітництва.
A pályázat keretében a Kalácsócsei öbölzetben területen elkészülnek a rekonstrukciós és kiviteli tervei, ami alapján az öbölzetnek a vízgazdálkodását fogja segíteni.
Так, в Угорщині вже зроблено план реконструкції важливого для нас об'єкту меліоративного каналу Пала-Чече. Відповідно, в першу чергу були проведені ґрунтовні біологічні дослідження й екологічна експертиза на даній території.
Своїми розробками поділилась і румунська сторона. Представник розповідає, на території повіту Клуж давно не було паводків. І хоч два роки тому така загроза виникла, ситуація не вийшла з-під контролю завдяки новітнім методам спостереження. В цьому контексті прикордонна співпраця відіграє важливу роль.
Totdeauna există pericol de inundații, noi nu putem controla natura.
Безумовно, ризик завжди є. Ми не можемо контролювати природу.
Dar dacă ne dotăm așa cum ne dotăm după acest proiect, sigur că putem să prevedem aceste inundații și putem să intervenim la timp.
Проте попередити небезпечний розвиток тих чи інших явищ у сучасних умовах нескладно. Ми з українськими й угорськими колегами постійно на зв'язку і в разі чого попереджаємо про повеневу ймовірність.
De altfel, trebuie să subliniez că parteneriatul dintre noi și colegii din Ujgorod este unul foarte bun.
Головне – це вчасно зреагувати. Дуже сподіваємося завдяки проекту одержати декілька сучасних приладів, необхідних для ефективного захисту наших областей від водної небезпеки.
Vreau să-i mulțumesc domnului Cipac pentru modul în care a înțeles să colaborăm și, nu în ultimul rând, sigur că există un sprijin comun între noi și
На Закарпатті під час паводків дев'яносто восьмого та дві тисячі першого років чи не найбільше підтопило Виноградівщину. Саме тому краєві водники переважно спрямують зусилля і фінанси в рамках проекту на убезпечення району Затисянщини. Наразі вже зроблено чимало.
Перше, ми замовили аерофотосйомку цієї території, виготовили ортофотоплани. Ми виготовили вперше цифрову модель рельєфа, яка дає основу для того, щоб ми могли моделювати, промоделювати всі різні випадки паводкових ситуацій, які можуть бути. Ми придбали експлуатаційну техніку, досить дороге топогеодезичне обладнання, яке ми от майже більше ста вісімдесяти кілометрів лінійних споруд ми зараз проводимо повністю е, е, топографічну зйомку, доповняємо ці всі карти, уточняємо, тобто велике обладнання. Обладнання ми купили, установили дві автоматизовані станції на території, у нас вже п'ятдесят автоматизованих станцій.
На реалізацію грантового проекту Є С передбачено два роки та більше мільйона євро, з яких близько восьмисот тисяч спрямують на потреби української сторони. Підсумки підбиватимуть уже в жовтні, і від успіху презентації залежить, чи матиме проект продовження. А воно, за словами представників усіх сторін, необхідне.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску дев'ятнадцятій з Мирославою Куруц. Наші, наші сюжети також на сайті tysa один крапка ті ві. Я бажаю вам гарного дня і хай щастить.